Найкрасивіші жінки за датою народження, наймагнетичніші, ті, які ніколи не залишаються без залицяльників або неодружені. І так, в ці дати народження, якщо народилась саме ти, і ти розумієш, що завжди це відчувала і так і проявляєшся, окей, ставиш собі плюсик. Але якщо ти відслідкуєш зараз, що ти народилась цю дату, і, на жаль, ти не відчуваєш себе найсексуальнішою, найпривабливішою, просто королевою на сцені, то дивись, далі в кінці буде саме інструкція, як правильно приходити в свою енергію. І так, мене звати Анна Слабенчук, я кармолог, спеціаліст матриці долі, регресолог, ще навчаюсь на психолога, обожнюю теми нашого самопізнання і також люблю і матеріальні речі, меркантильні, такі людські, шик, блеск. Чому? Тому що я народилась імператрицею. Хто ще народжений імператрицею? Дівчата народжені 3 і 30 числа. Це імператриці, прям жіноча енергія. А ще в третьому місяці, тобто в березні. Це прям такі дівчата, які магнетично до себе приваблюють своє імператорство, свою королеву. Це та жінка, яка завжди знайде час зробити собі манікюрчик. До речі, також ця жінка народжена 6 числа або в шостому місяці, 4 числа або в четвертому місяці і 31 числа. Тобто це імператорські такі енергії, і шестірочка – це енергія краси. Взагалі шестірочки – це ті дівчата, які, ну, і бровочки вони зроблять, і все отак от акуратненько, красивенько. Це базові такі налаштування, і також є ще магнетична енергія 18. Хто 18-го народжений, це прям жінки, які ось якось притягують так, ну, прям на поводу. <laughs> Мужик на поводу. Є ще енергія першого числа, одиничка. Це енергія магії і місяця. І, звісно, якщо ти маг, да, жінка-маг, то логічно, що все, що ти захочеш, що чоловіки всі будуть біля тебе плясати, скажімо так. Чому я обрала саме ці енергії? Тому що це найвираженіше. Як тільки я бачу красотку дівчину, я запитую, коли народилась, вона або трійка, або четвірка, як я сказала, або шестірка і так далі. Окей, що робити, якщо ви вже знаєте, що да, ви така, але, наприклад, хочеться шлюбу, а у вас постійно багато якихось чоловіків, всі вони класні, але щось ще не те, да? По-перше, собі признатись, скільки мені років. Наприклад, якщо вам вже, там, не знаю, 33, і ви відчуваєте, що, блін, давно хочеться, і якогось хріна не виходить, да? То тоді можна записатись до мене на консультацію, зазвичай є причина цьому. Тобто завжди в вашій даті народження, в матриці долі, я тут її вставлю, є причина, наслідок, є навіть лінія кохання, яка показує, що саме ви не можете ніяк пройти, щоб мати одруження. Дуже багато дівчат хочуть стати одруженими, але не виходить, навіть якщо вони імператриці, да?
Окей, якщо ви розумієте, що для вас це все неважливо, хоча ви народились ці дати, неважливо бути красивою, неважливо відчувати себе розкішною, шикарною, королевою, першою, да? Єдиною і так далі, любити себе, кремчики різні, масажики, спа, відмовити комусь, то, скоріше все, це означає, що ви проживаєте це в мінусі, ці енергії проживаєте в мінусі. Енергія – це все цифра по даті народження. Окей, ми розуміємо, що в мінусі. Що з цим робити? По-перше, зрозуміти, що коли ви будете проживати в плюсі, вам просто все буде по життю даватись класно. Ну, давайте уявимо, да? Ви магнетична, ви шикарна, ви розкішна, ви впевнена, ви красива. Ну, що вам буде приходити? Класні пропозиції по роботі, офігенні клієнти, да, якщо ви сама на себе працюєте, чоловіки, які щедрі до вас, чоловік коханий, який щедрий до вас, подруги, які надихаються вами, які не заздрять, а навпаки, в вашому полі стають ще більше і так далі. Подорожі, розкіш і так далі. Тобто плюс нам вигідний, да? <laughs> Дівчата, якщо нам плюс вигідний, то, мабуть, треба щось для цього зробити. Є медитації на ці енергії, є медитація на шосту енергію, медитація на третю енергію імператрицю, але більше я хочу кожній дати трієчку. Ось я тут нижче по посиланню залишу третя енергія, енергія імператриці. Вона на російській мові записана українкою Мариною Хмеловською, моїм вчителем, на жаль, не перекладена, але ті, хто думає ще по-російськи, можна буде зайде вам. Да? Ті, хто ще думає по-українськи, ну і думали завжди по-українськи, розмовляє, то буде важкувато. Можливо, вам підійде тоді медитація «Я богиня». Я теж її прикріплю, вона на українській мові «Я богиня». Це моя преміальна взагалі медитація, я її даю тільки в своїх наставництвах преміального продукту «Я богиня». До речі, в лютому чи в кінці січня буде стартувати якраз ця програма, де жінки навчаться бути впевненими, розкішними, красивими. Ну, розумієте, зазвичай якраз впевненими найголовніше слово, тому що коли ми стаємо впевненими, що весь мір під нами. Да? І якраз це про те, що жінка, коли вона стає впевнена в собі, коли вона знає собі ціну, коли вона розкішна, вкладається в свій розвиток, в свою красу, ну вона вже не скаже так якомусь там, да? Вона скаже так тільки собі і достойній людині поруч. Окей, погнали далі. Що робити з мінусом? Медитація – це як мінімум. А як максимум прийти і заповнити анкетку на преміальне наставництво «Я богиня», яке почнеться. Там буде формат курсу, де ви зможете самостійно проходити і просто перепрошитись за 2,5 місяці. Буде формат, де зі мною є сесії консультативного плану, де дівчата просто за 2,5 місяці, ну, шалені результати. Одна дівчина хотіла розлучитися, жінка-дівчина розлучитися, але <laughs> не розлучилась і більш того стала нареченою.
Ну, розлучитись з хлопцем, стала нареченою по ітогу. Ну просто я прикріплю цю фотку, це вау вообще. Інша дівчина мала дві кісти по 3,5 см в жіночому, по жіночому немає цих кіст. Магія чи просто робота над собою 2,5 місяці в наставництві богині. Інша дівчина, яка мала підтвердитись онко, точніше було питання з онкомаркерами, вона їх здавала. Ну, все йшло до того, що так. Але їй дали час на практику якраз, <laughs> дали час, сказали, перездайте цей аналіз. І до того, як перездати, вона вже мала все класно по своїй енергії, по своїй внутрішній енергії, і все класно. Ну, я щаслива за цей результат, і це результат саме дівчат, які проходять ці процеси, вони знаходяться, вони пропрацьовують. Я лише даю інструменти. Давайте поглянемо, якою ви станете, коли ви істинно будете в плюсі. Трічки, четвірочки, шестірочки. Трійки, четвірки взагалі і шестірки не ті люди, не ті дівчата, які будуть перепрацьовувати, не ті дівчата, які будуть там, не знаю, важко працювати, тягнути все на собі. Ну, мужик з яйцями це не про трійок, четвірок. Вони можуть бути такими в мінусі, все тягнути на собі, бути втомленими, але насправді це така легкість, ну просто. Якщо ви не легкі, то швиденько заповнюйте анкетку, будемо з вами розмовляти. І так, ось сила во мне, це така колода. Я дістаю на всіх. Що ви тут бачите? Тільки ви можете тут щось побачити, тобто кожна людина побачить щось своє. Де тут ваш ресурс, тобто якою ви станете, чи що вам треба зробити для того, щоб стати цією імператрицею, розкішною, жіночною і так далі. Що ви тут бачите? Я наближу, щоб ви побачили всі деталі, які важливі. Можете заскрініти, <laughs> наскільки це можливо, да? Наприклад, мені, вау, тут дуже багато деталей. Я не буду казати, добре, щось своє. Будь ласка, своє проаналізуйте, напишіть в коментарях, що ви побачили на цій карті, бо вона вау, чесно. І так, прорезюмуємо. Дівчата, які не відчувають себе ще такими сексуально магнетичними, впевненими, жіночними, легкими, просто заповніть анкету, ми з вами поспілкуємося на діагностиці. І хто відчуває, що медитація класна штука, будь ласка, внизу посилання «Я богиня» або на російській мові «Імператриця». Дуже класна жіночна медитація, прямо отак топ. Ще в моєму інстаграмі зазвичай даю якісь ще безкоштовні практики. Приєднуйтесь, буду рада підписці. І ті, хто дивиться без підписки, будь ласка, натисніть на колокольчик, для мене це важливо. Я дуже стараюсь, дуже вкладаюся, і мені так хочеться, знаєте, розмовляти з кимось, а не просто в тупой екран дивитись. Обіймаю.